Hi-tech.
Йти в ногу зі швидкозмінними технологіями – завдання не з легких. Надто ж, якщо вам вже за... Звісно, літнім людям, які все трудове життя обходилися без мобільних телефонів та комп'ютерів, призвичаїтись до нових технологічних реалій нелегко. Саме з цією метою для таких людей було організовано курси у французькому місті Тулузі.
Pour les seniors, c'est un moyen formidable de rester connecté avec le monde moderne, d'accéder à différents contenus culturels, d'éducation, ou tout simplement rester en lien avec leur famille, leurs petits-enfants ou leurs amis.
Для літніх людей це фантастична можливість залишатися на зв'язку зі сучасним світом і мати доступ до, так би мовити, культурного контенту та освітнього матеріалу он-лайн. Або навіть просто перебувати в контакті зі своїми родинами, внуками та друзями. У цій класній кімнаті літнім людям розповідають про GPS, WI-FI, цифрові планшети, які дають змогу завантажувати сотні і тисячі книжок. Таким чином, тепер літні люди мають непогану альтернативу просиджуванню годинами перед телевізором. Натомість вони можуть спілкуватися один з одним, залишаючись кожен у себе вдома.
Je pense que avec ces objets numériques qui sont complémentaires à un contact qu'ils peuvent avoir avec des personnes physiques, puisque beaucoup de contacts peuvent être explorés et puis après se rencontrer en vrai, quoi.
Гадаю, ці цифрові засоби є гарним доповненням до людського спілкування, адже після того, як встановлюється інтернет-контакт, люди можуть зустрітися в реальному житті. Популярністю користується також сесія, де розповідають, як заснувати блог. Волонтери пояснюють, що це не так вже й складно і що це гарний спосіб ділитися інформацією з друзями та з тими, хто має, скажімо, таке саме хобі, що й ви.
J'ai le sentiment que quand j'ouvre mon ordinateur, j'utilise au grand maximum 10% de ses capacités.
Коли я включаю комп'ютер, у мене складається враження, що я використовую його на якихось 10%. Якби я могла збільшити цей показник ще на 10%, все було б не зле для нас усіх.
Alors, je me dis, si aujourd'hui j'arrive à trouver encore 10%, ça sera déjà bien.
Відчувати себе часточкою цифрового світу – це допоможе літнім людям довше залишатися активними.